Друзі, всім привіт! Ми були. Всім привіт, ми з України, я саме з Полтавщини. Ми були на рибалці. Ось це ось водичка наша. Ну, ми просто зловили малесенькі кількість рибки. Як воно було, вроде 12 рибинок. Вони переночували були на дворі у цьому відерці. І дещо ми віддали кішці, дещо просто деякі померли, але ми все одно їх віддали кішці. Але у нас залишилося декілька. Не дивись далі сюди цю. У нас залишилося декілька рибин, я підгрів воду, ну не підгорів, а просто її от там воду запарив. І то, що туди холодно було сильно. І я хочу запустити сюди рибин, ті, що залишилися. Це якась така, да, є така одна рибинка, вона. Мабуть, вона не жива. Треба було дати. Ну, вона така. О, зараз побачите, як будуть плавати тут другі рибинки. Оце ось живенька. Да, пішла, все, плаває, все хорошо. Ось, да. Все, пішла. І ось ще четверта. Зараз подивлюся, чи нема більше. Ні, все, це більше немає рибок. Оце всі рибки, які у нас на даний момент є, але, мабуть, оця рибочка. Вона така не зовсім, як сказати, поворотка. Мабуть, вона таки помре. Але три рибки у нас буде. Я не знаю, чи вони може виростуть в таких карасиків, чи вони. Я не знаю, ну коротше, я вирішив провести експеримент. Я їх буду годувати тут дерті. У нас дерті предостатньо, тому що у нас свині ж є, і у нас недостатньо дерті. Так були на рибалці, зловили таку рибку, ну вона вже обездвижена. Тут тепленька вода, якщо бачите, все добре. О, все, пішла у бой рибка. Все, тепер будемо їм їжу давати, пити. Всім пока-пока і всім добра. Через не знаю, скільки днів знімемо відос відеоотчет, як та рибки поживають.